Слідчим відділом Святошинського управління поліції Головного управління Національної поліції у місті Києві проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень». До Святошинського управління поліції надійшло повідомлення від лікарів про те, що до них був доставлений чоловік із ножовим проникаючим пораненням живота. Правоохоронцям було встановлено, що дане тілесне ушкодження було заподіяно з метою викрадення мобільного телефону. Оперативно-розшуковими заходами зловмисника було встановлено та затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманий у скоєному зізнався та пояснив, що даний злочин він чинив у зв'язку з скрутним матеріальним становищем та вказав місце, де він викинув знаряддя вчинення даного злочину. На даний час зловмиснику судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику за вчинення даного злочину загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
За що вас затримали співробітники поліції?
О, За нанесення телесних ушкоджень і крадіжки телефону.
Чим саме ви наносили тілесне ушкодження?
Ножем.
І за чого виник конфлікт у вас?
Не знаю. Із-за п'янки.
Навіщо ви нанесли тілесне ушкодження?
Чесно, не знаю. Бес попутав чи що. Сиділи.
Ви перебували в стані алкогольного сп'яніння?
Так.
Скільки ви випили?
Багато за той день. Не можу вам сказати точно, але багато.
Ви були знайомі?
Ні.
І що саме ви забрали?
Телефон.
І куди ви його діли?
В ломбард.
На що витратили кошти?
Дві ночі ночував в готелі. За таксі заплатив. Поїв.
Подошел молодой человек, ранее мне неизвестный. Присел, говорит, что жена выгнала с дома, говорит, надо мобильный телефон, перезвоните, ищу квартиру, хотя бы там на пару дней.
Угу.
Говорит, да еще раз перезвони. Ну, говорю, ну на. Это во дворе, да, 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 да.
Це біля цього столика все? Угу.
Ну на, говорю. Он позвонил, я говорю, ну все, давай, говорю, потому что надо домой идти уже. Часов где-то десять, может, вот так вот.
Угу.
Ну. Да забудь, говорит, типа, не дам. Я говорю, в смысле забудь? Да, говорю, дай телефон. Он говорит, ну, я так же еще думаю, что шутит или что.
Угу.
Говорит, мне не дам. Потом я чую, чую удар в область живота.
А вы видели сам нож?
М, Само, ну, лезвие не, оно нож же было, ну как. Такое, ну, вроде бы как деревянная ручка. Вроде бы как. Но я не знаю, может, то и пластика под дерево сделано. Это.
Хорошо. Е, А ви сам момент удару бачили?
И все, он убежал.
Чи ви відчули вже?
М, Я відчув уже. Відчув удар, я ще пару шагов сделал, думал догнать же его. А потом опа, и все. Сразу боль резко.
Ну, ви получ... ну, в який момент ви побачили оцю дерев'яну ручку, оце ще?
М, Вот я вот точно не могу сказать, либо он его из кармана доставал, вот я не помню. И вот так пырнул. Либо с рукава.